Ви вже, напевно, бачили безліч скульптур від величних пам'ятників до маленьких фігурок. Але сьогодні я хочу познайомити вас з однією особливою статуєю, про яку мало хто знає. Вона вражає уяву з першого погляду. Її образ вас точно здивує. Переконайтесь в цьому самі. Статуя Мефістофель і Маргарита – це не просто витвір мистецтва, а своєрідне візуальне втілення одвічних філософських питань про добро і зло, спокусу і віру, життя і смерть. Ця скульптура, створена невідомим французьким майстром дев'ятнадцятого століття, захоплює своєю майстерністю виконання, глибиною символізму і багатогранністю інтерпретацій. Ця унікальна композиція зображає двох центральних персонажів трагедії Йоганна Вольфганга фон Гете «Фауст». Як вже згадувалося, точна інформація про автора статуї та обставини її створення досі залишається загадкою. Однак існують деякі припущення та теорії, які намагаються пояснити походження цього шедевру. Деякі дослідники вважають, що скульптура могла бути створена на замовлення приватного колекціонера, який захоплювався творчістю Гете. Інші висувають гіпотезу про те, що статуя могла бути створена як ілюстрація до якогось видання Фауста. Сама ідея створення двосторонньої скульптури є глибоко символічною. З одного боку, ми бачимо Мефістофеля, втілення темних сил, спокуси і зла. З іншого боку, Маргариту, яка символізує чистоту, любов і віру. Цей контраст підкреслює вічну боротьбу між добром і злом, яка відбувається в душі кожної людини. Для створення статуї був використаний цільний шматок дерева сикомора. Це дерево здавна вважалося священним у багатьох культурах і асоціювалося з мудрістю, життям і смертю. Вибір саме цього матеріалу підкреслює глибокий символізм скульптури. Пози і жести фігур продумані до найдрібніших деталей. Мефістофель зображений як могутній і величний чоловік з пронизливим поглядом. Його постава випромінює силу і впевненість. Маргарита представлена як ніжна і вразлива дівчина, яка зачарована красою і обіцянками Мефістофеля. Її образ є символом чистоти і юності, що потрапила під вплив темних сил. Висота скульптури становить близько ста сімдесяти семи сантиметрів. Оригінал статуї Мефістофель і Маргарита зберігається в музеї Саларджунг в Хайдарабаді, Індія. Цей музей славиться своєю унікальною колекцією творів мистецтва з усього світу. Статуя є одним з найцінніших експонатів музею і приваблює тисячі туристів з різних країн. Існує безліч копій статуї Мефістофель і Маргарита, виконаних з різних матеріалів. Однак жодна з них не може зрівнятися з оригіналом за своєю енергетикою і глибиною. Статуя Мефістофель і Маргарита оточена ореолом таємничості, що породило безліч легенд і міфів.
Хоча більшість з них не мають підтвердження, вони додають скульптурі ще більшої загадковості та привабливості. Ось деякі з найпоширеніших легенд. Прокляття скульптора. Існує легенда, що скульптор, який створив цю статую, помер за загадкових обставин незабаром після завершення роботи. Деякі стверджують, що його душа була проклята демонічними силами, які він зобразив у своїй скульптурі. Таємничі зникнення і появи. Згідно з легендою, статуя Мефістофель і Маргарита періодично зникала з музею на кілька днів, а потім знову з'являлася на своєму місці. При цьому ніхто не міг пояснити, куди вона зникала і як поверталася. Деякі стверджували, що це були витівки демонічних сил, які намагалися викрасти скульптуру. Інші вважали, що це містична істота, зображена на статуї, намагалася таким чином вирватися зі свого кам'яного ув'язнення. Насправді, жодних достовірних доказів зникнень статуї не існує. Ці історії швидше за все є плодом фантазії людей, які хотіли додати ще більше загадковості до вже загадкової скульптури. Статуя Мефістофель і Маргарита – це не просто витвір мистецтва, а глибокий філософський роздум про природу людини. Вона змушує нас замислитися над вічними питаннями буття, про нашу відповідальність за свої вчинки і про те, що насправді важливо в житті. Ця скульптура є нагадуванням про те, що в кожному з нас живе боротьба між добром і злом, і від нашого вибору залежить наше майбутнє. До зустрічі, друзі!